Пане Ростиславе, ну от ми побачили сюжет про те, як відновлюється столиця. Обстріли просто українських міст надзвичайно масштабні. Якщо ми звільняємо території, то ми бачимо ці руйнування. Вони так само фіксуються і ну от входять як, наприклад, вбивство цивільних громадян. Так само класифікуються, як в міжнародному праві.
Звичайно, є така стаття, вона називається «Порушення правил та звичаїв війни», і всі ці обстріли, всі взагалі злочини проти цивільного населення, тобто, скажімо, не мілітаризованої частини, там мається на увазі не військового групування і так далі, вони відносяться до цієї статті, яка називається «Порушення правил та звичаїв війни». Можу сказати, що постаном на сьогодні у нас більше 37 тисяч злочинів, воєнних злочинів, вчинених солдатами Російської Федерації, і більшість з них саме це дійсно якраз понад 26 тисяч, це у нас порушення правил та звичаїв війни.
А оці 10 тисяч?
Дивіться, там є, ну ж ми повинні розуміти, там велика кількість інших є, в тому числі там, я б не хотів зараз там про це говорити, там зґвалтування, наприклад. Це в тому числі рахується, колабораціонізм також там рахується. У нас понад 1,5 тисячі справ відкрито. Це державна зрада, це посягання на територіальну цілісність країни і так далі. Тобто це різні ще статті, які також підпадають під ці злочини, під воєнні злочини.
Пане Ростиславе, ну я читав там в коментарях одного з прокурорів, от як тільки звільнили Харківщину, там буквально за декілька днів уже 200 справ таких з'явилося. Ми розуміємо, що і зараз все це ну, тільки розкривається, і розуміємо, що на Донеччині чи на Херсонщині з'являються нові випадки. Чи справляється українська саме правоохоронна система за цими виявленнями, фіксуванням, чи нам все ж таки потрібна ну, максимальна міжнародна підтримка в цьому плані?
Дивіться, я би так сказав, що ми однозначно зараз справляємось, але є одна ключова історія. Нам однозначно потрібна міжнародна підтримка і допомога. І я поясню чому. Тому що всі ці кримінальні злочини ми повинні довести і на міжнародному рівні. Тому що, ну, давайте будемо говорити відверто і об'єктивно. Те, що ми там в себе приведемо, там, умовно кажучи, до вироків суду, ну це, давайте будемо говорити відверто, мало ефективно і мало що допоможе. Ми ж хочемо все ж таки, щоб ці покидьки понесли покарання, щоб вони не відчували себе більше громадянами світу, щоб вони не могли виїжджати за кордон. І тут ключова історія, зараз я коротко постараюсь пояснити всю суть цієї ситуації. Є одна важлива специфіка воєнних злочинів, вони не мають терміну давності. І це ключова фраза, щоб ви просто запам'ятали. Для чого я це пояснюю? Тому що якщо ми зможемо довести всі ці злочини на міжнародному рівні, то всі ці покидьки понесуть покарання однозначно. Ми повинні розуміти, що, наприклад, в історії вже був похожий прецедент. Це був Нюрнберзький процес після Другої світової війни, хоча тоді все людство прекрасно розуміло, хто такі нацисти і фашисти, тим не менше, Людство повинно було зробити крок, що наше розуміння і юридичний факт, по великому рахунку судовий вирок, це дві великі різниці. Тому був проведений Нюрнберзький процес. І в чому його основна особливість була в тому, що після цього була запущена велика кількість прецедентних судових процесів в різних окремих країнах. Так я можу сказати, що навіть минулої осені був засуджений, наприклад, в 90, на секундочку, в 93-річному віці нацист, який мав причетність до Освєнциму. Тому насправді це важливий момент, і я би далі більше того сказав, ми зможемо притягнути їх до відповідальності навіть на території Російської Федерації. Як пояснюю, маючи на руках всі доказову базу і безпосередні вироки міжнародних судів, це, до речі, окрема історія, якщо вам цікаво, можу вам розказати, тому що тут не все так гладко і не все так просто. Я можу вам сказати, що, наприклад, влада в Росії ж поміняється, ми ж всі це прекрасно розуміємо. Давайте будемо говорити відверто, чисто фізично Путін не вічний. Влада там зміниться. І це те саме, що відбулося, наприклад, в Німеччині. Да? Ми повинні розуміти, що через 10, 20, 30 років там може бути, умовно, скажімо, адекватна влада, або як мінімум та, з якою в нас складеться певний діалог. І маючи на руках абсолютно всю доказову базу і вироки міжнародних судів, ми зможемо притягнути до відповідальності поки навіть на їхній території. Тому, знову ж таки, і наголошую, ключова специфіка, чому це важливо, і збір всієї доказової бази важливий, тому що ці злочини, воєнні злочини, не мають терміну давності, і ми зможемо притягнути їх, можливо, не зараз, можливо, не через 10 років, через 20, але ми однозначно це зможемо зробити.
Пане Ростиславе, ну ось, наприклад, ПАРЄ, да, Парламентська асоціація Ради Європи, говорить уже, ну тобто вона постановила, така в неї рекомендація, заява, так, що треба, щоб був уже міжнародний трибунал створювався для оцих ось російських злочинців-агресорів. Це допоможе якось нам?
Що саме? Те, що вони проголосували, чи те, що чи буде створено?
Ну і загалом те, що і проголосували.
Дивіться, я поясню, постараюсь дуже коротко пояснити, в чому головна специфіка і чому не все так просто. І навіть є дискусія над тим, щоб створити, можливо, новий вид суду, наприклад, не знаю, це, умовно кажучи, не знаю, там Європейський суд або щось. Тому що постаном на зараз світ після Другої світової війни робив деякі безпекові блоки. Один з таких безпекових блоків – організація, яка мала підтримувати порядок і мир там в Європі і взагалі на всьому континенті, було створена Організація Об'єднаних Націй, ООН. Є Радбез ООН. І Росія, ви знаєте, є повноправним членом цієї організації. І є одна специфіка, яка дуже часто мішає нам проводити ті чи інші резолюції. Це те, що І зараз багато політиків європейських про це говорять, що, можливо, потрібна перезагрузка Радбезу ООН в плані саме підходу голосування, тому що будь-яка країна має бути тільки прийнято рішення 100% голосів. Тобто не більшістю, а іменно 100%. І це ключова проблема в тому, тому що ми не проводимо жодних резолюцій, жодних постанов тільки через те, що постійно Росія ветує. Все, що стосується України, вона ветує. Так от, повертаючись до міжнародного судочинства і створення міжнародного трибуналу. На жаль, ці безпекові тоді, скажімо, російську сторону ніхто не розглядав як, там, умовно кажучи, потенційну небезпеку на той час. І вона, знову ж таки, кажу, являється членом Радбезу ООН. Так от, по статуту безпосередньо ООН, міжнародний трибунал може бути скликаний тільки Радбезом ООН. Так от, навіть якщо ми будемо ініціаторами скликання міжнародного трибуналу для того, щоб притягнути все політичне керівництво Російської Федерації до відповідальності за всі ті воєнні злочини, які вони тут вчинили, Росія спокійно скаже вето, а ми ветуємо, і все. І ми не зможемо нічого скликати. Повірте мені, тільки через це, і ще раз кажу, тільки через це ми до сих пір не анонсуємо, тому що ми прекрасно розуміємо, що це мертво народжена постанова, і, звичайно, Росія буде накладати вето. І тут також не все так просто, тому що навіть якщо ми виключимо Росію з Радбезу ООН, там будь-яка країна, умовний, я б не сказав сателіт, але союзник або країна, яка має там більш тісні відносини з Російською Федерацією, також зможе покласти вето. Наприклад, там, умовно кажучи, чи це може бути Китай, чи я не знаю, там, чи Угорщина, чи там, ну, я умовно кажучи. Тому насправді ключова історія, про яку зараз в тому числі ведеться дискусія, це, напевне, в першу чергу реформа безпосередньо, в тому числі і голосування, щоб воно приймалось рішення не 100% кількістю, тому що, знову ж таки, світ пішов трошки далі. Загрози після Другої світової змінились, тому що тоді вони розглядали одні загрози, зараз вони зовсім інші. І ми бачимо, що по великому рахунку цей орган є, я би так сказав зараз, нефункціональним, він не може давати відповіді на ті виклики, з якими він зараз стикається, тільки через те, що ті норми і ті, скажімо, запобіжники, які були потрібні і необхідними після воєнний час, після Другої світової війни, зараз вони зовсім інші, тому що зовсім інші загрози і зовсім інші виклики, які стоять перед такими організаціями.